Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся програму «Розмова у студії». І сьогодні до нас у гості завітав перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійович, у нас в ефірі знову.
Вітаю глядачів. Да.
І хочу розпочати із, напевне, питання, що турбує полтавців найбільше, із безпекового питання, і, зокрема, безпеки саме наших діток, нашого підростаючого покоління, школярів. За практично вже півтора місяці почнеться новий навчальний рік, і знаю, що триває підготовка укриттів, будівництво продовжується. У яких закладах це відбувається і на якому етапі роботи? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я коротко, щоб не затримати ефірний час, перелік не буду казати, його можна побачити на сайті міської ради.
Добре.
Жителі, які живуть і знають, що є поруч школа, можуть туди прийти і узнати графік роботи. Я, до речі, зараз об'їжджаю всі укриття, перевіряю особисто про доступність цивільного населення під час повітряних тривог. Сьогодні, коли немає навчального процесу, ми робимо все для того, щоб всі укриття були доступні. Якщо десь хтось цього не робить, ми ставимо категоричне питання навіть до звільнення із займаної посади. Тому укриття в наших навчальних закладах, там, де є, вони працюють в режимі цілодобово, ключі тільки можуть бути у вахтера і плюс доступність. Тобто доступність через центральний вхід, або там є вказуються стрілки, куди йти. На кожному укритті є режим, графік, телефон, куди можна зателефонувати. Тому я звертаюся до жителів міста Полтави або і гостей міста, хто, якщо ви маєте можливість або хочете перевірити, де ваше найближче укриття, ви просто туди сходіть сьогодні, там, завтра, коли у вас є можливість, подивіться, тому що ми робимо все для того, щоб ці укриття працювали і для цивільного населення. З приводу навчального процесу ми розширяємо в ряді наших навчальних закладів, там 37-ма школа, ну, взагалі, де є можливість, там 29-та школа, десь можливість збільшити за рахунок підвального приміщення, зробити ремонт і розширити, ми це, звичайно, робимо для того, щоб максимально дітей можна було б вивести на навчальний процес не дистанційно, а на очну форму навчання.
Навчання навіть під час повітряної тривоги, щоб уроки не переривалися.
Да, я скажу так, що, наприклад, от якщо взяти навіть там 33-я школа, це, ну, 33-я, там ще інші є, це приклад, де навіть кожен клас має своє приміщення окремо. Окреме приміщення, вентиляція, освітлення, тобто навчальний процес можна, в принципі, проводити з початку дня, з початку навчального процесу в укритті не... От як у нас приклад, я хочу сказати, по дитячим садочкам. Групи з днівний сон, ми їх, не ждучи, чи буде тривога, чи не буде, ми ложимо їх в укритті, і там вони цей тихий час проводять. Тому от така практика сьогодні у нас існує в деяких садочках, десь можливість так організувати. Тому ми продовжуємо зараз, перевіряємо освітлення, якщо якість погана, і вентиляцію обов'язково, щоб була потужна вентиляція, щоб можна було.
Ну, тривалий час знаходитися у приміщенні.
Да. Тому от цей процес іде, і це ті школи, які мають можливість. Я хочу сказати, що у нас 25, 11, 30, 19 школа будується повноцінне укриття з нуля.
Нове укриття.
Нове, яке стоїть Поруч із школою, тому що в школі немає можливості в підвальних приміщеннях. Тому там будується, і я думаю, що до кінця року 25 і 11 школа, ми заведемо дітей вже в навчальний процес. 30-та, там були технічні проблеми, хоча стартували всі вони однаково. І 19 школа також розпочато будівництво укриття, причому для 19 школи і початкова школа, яка там поруч знаходиться.
Зрозуміло, це щодо укриттів. Але закінчилися, да, пришкільні табори і розпочалися ремонтні роботи, власне, у приміщеннях шкіл.
Так.
Да? Розкажіть про це, будь ласка.
Після того, як закінчились пришкільні табори, розпочато поточний ремонт у всіх наших навчальних закладах. Це стосується різного. Кожен заклад має свій план. Я от скажу, це як в будь-якій сім'ї. В кожного є план там роботи на літо.
Да, десь спальню відремонтувати, десь кухню.
Да, і там Так само. Але ми говоримо з критичності. Перше, це тепло, вода, водовідведення, те, що там електромережі, освітлення, потім дах, якщо є необхідність, робимо. Ну і, звичайно, класи. Класна система, ми її ремонтуємо, тому що у нас деякі школи, наприклад, перший ліцей, ми хочемо там поставити три нових сучасних лабораторії, там, я, якщо не помилюсь, хімія, біологія, тобто плюс там, де STEM класи, ми беремо це сучасне обладнання, комп'ютерна техніка, тому під це треба ремонт. Тому іде оновлення, якщо повністю деяких класів, або там, наприклад, 38 школа, лінгафонний кабінет, тобто його треба спеціально обладнувати обладнанням. А де є поточні, тобто красимо, білимо, робимо, ну, щоб діткам було зручно, комфортно прийти перше число. Тому такі поточні роботи ведуться в кожному закладі, і в кожному закладі є план робіт. От я вчора був у одному із навчальних закладів на Рибцях. Там ми перевірили, там зараз ремонтується спортивна зала. Спортивна зала в цій школі слугує і актовою залою. Там сцена, вони міняють освітлення, потім вентиляцію. Плюс ми піднялися, подивилися там, де вони хочуть ремонтувати класи. Тому кожен заклад має свій план роботи. Єдине, що ми тримаємо руку на пульсі, щоб цей графік не збивався, тобто не затягувалися, щоб підрядники нормально працювали, щоб все йшло по графіку. Тобто до 1 вересня, щоб наші заклади були повноцінно готові до прийняття наших діток.
А от ви говорите про план робіт. Цей план робіт вам давали навчальні заклади, доводили до вас, а ви вже, ну, говорили, що так, якщо вам це потрібно, будемо.
Да.
Чи департамент профільний вирішував, що ремонтуйте там спортзал?
Дивіться. Дивіться, ні, дивіться. Іде запит від навчального закладу. Звичайно, вони пишуть там 100 позицій. Потім виїжджаємо, спочатку стратегічно дивимося, да, з цих 100 позицій критичне, те, що я сказав, це Тепло, вода, водовідведення, укриття.
Ну, найнеобхідніше,
Да, найнеобхідніше. Потім друга позиція – це підготовка до навчального процесу, це ремонт кабінетів, там закупка обладнання, там кабінетів хімії, фізики, да, та, ну, сучасна українська школа, яка там вимагає таких високих стандартів. Ну і потім вже переходимо там далі, далі, наприклад, якщо там необхідно там десь тротуар, плитка, ну, звичайно, якщо воно там все от перекошене, то треба його робити. Якщо це воно ще може там потерпіти трішки, то робимо більш нагальні справи, потім переходимо до інших.
Угу. Валерій Олексійович, ви от кажете, я от побував у навчальному закладі, але, як відомо із соцмереж, ви перевіряєте не тільки там об'єкти, да, ви в цілому ходите по Полтаві, обдивляєтесь її, що зроблено, що не зроблено, робите об'їзди містом. От скажіть, будь ласка, які проблеми найчастіше ви виявляєте у Полтаві і як їх вирішуєте?
Дійсно, я коли об'їзди роблю, спілкуюся з людьми, то, от, наприклад, питання, знову ж таки, укриття. Я був на Вавилова нещодавно. Я просто взяв людей, мешканців, кажу, давайте разом пройдемо в 37 школу. От разом з ними по маршруту, як ви будете йти в укриття. І ці люди кажуть, от ми йдемо так, і все, ми пройшли в школу, тук-тук, добрий день. Відкрийте, а так нема тривоги. Кажу, так а ми хочемо подивитися. Все, відкрили, зайшли, спустилися. Ну, вони були здивовані, що такі величезні там площі.
Ну, люди просто самі не знали, де можна сховатися.
Да, от абсолютно. Але разом з цим вони там показують там міждворові проїзди, да, там відсутність там лавочок біля під'їздів, там непокошена трава, там, і там дитяча площадка потребує ремонту, там сухі дерева, це біч міста сьогодні, да, більше тисячі дерев, більше 3000 дерев, які треба сьогодні видалити, в тому числі і хворі, і засохші. Тому кожен двір по-своєму. От знаєте, я там вчора був на Браїлках мікрорайоні, там, в принципі, люди кажуть, ми готові там своїми силами щось зробити, там невеликі якісь треба затрати. Тому кожен район по-своєму, але я хочу сказати, стратегічно це інфраструктурна історія. Це дороги, це міждворові проїзди, це тротуари. От, наприклад, моя чітка позиція, що тротуар повинен бути до кожного навчального закладу безпечний, до кожного лікарняного закладу безпечний, тому що якщо ми візьмемо поліклініку сімейної медицини на Мазепи, ну, туди під'їхати треба на спецтехніці. Ну, реально, там от, отак все розбито. Да? І скільки ми там в карту не вносимо, туди щось не доходить. Тому, знаєте, треба, можливо, інколи йти на якісь радикальні міри для того, щоб чиновники або службовці їх заставити це робити. Якщо вони не можуть, ну, тоді треба брати тих, хто може. Ну, от у мене така позиція.
Зрозуміло. Ну і крім того, що ви робите об'їзди містом, ви і спілкуєтеся просто з людьми, ви ще і допомагаєте людям наводити лад у них у дворах. Да? Полтавою котяться толоки так звані. Ось розкажіть про них, будь ласка.
Ну, Це знову ж таки пішло від ініціативи людей.
Угу.
Вони звернулися, кажуть, ми хотіли б у себе навести лад в своєму дворі там, або в своєму під'їзді.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно, якщо люди хочуть, то це треба робити, тому що от це я не кажу за те, що там чи до них не прийшли працівники ЖЕКа, чи ще вони, можливо, хочуть просто, щоб двір їх був кращим, ніж у сусідньому будинку. Звичайно, я приходжу, це в кінці робочого дня, вже коли робочий час закінчився, у мене є моя команда моїх там, скажімо так, друзів, з якими ми ходимо, це підприємці Полтавщини, які дають нам там краску, розходні матеріали. І от ми заходимо в локацію, перед цим ми зустрічаємося, вони кажуть про проблематику. Я не швидка допомога ЖКХ, я просто підтримую ініціативу людей. Тому те, що ми можемо там щось зробити, допомагаємо своїми силами. Спиляв, скосив, дивіться, мене батьки вивчили багато чому в цьому житті, тому я вмію сам все робити.
Ми з ваших соцмереж це бачимо, да.
Да. Ні, така, ото, так життя. І коли ти сам це робиш, ти тоді розумієш, скільки краски зрозходиться, да, як покосити траву, коли тобі кажуть, що це не можна.
Угу. Угу.
Тоді береш траву, і сам косу і косиш. Да. Коли там кажуть, там не можна спиляти, тому що там щось не виходить. Береш, пробуєш, да, дійсно, десь виходить, десь не виходить. Оце власними силами, власним прикладом ти просто показуєш, що ти разом такий самий, як і всі мешканці. Тому і плюс це дає можливість пізнати глибше. У мене інколи люди кажуть, а зайдіть до нас в квартиру, подивіться, як затікає потолок.
Угу.
Да, підійшов, грибок від потолка до полу. Звичайно, треба робити. 10 років люди зверталися, 10 років. Їм лило, лило, поки не почало вже падати. Ну, так не можна з людьми. Це ж ну, наше місто, його треба берегти, треба опікуватися. Все, ми зараз там почали ремонт. Тому немає відповіді на багатьох питаннях, але я впевнений, якщо буде стратегія розвитку міста, от вона розписана, і люди знатимуть. Люди готові терпіти і казати, що да, якщо це буде завтра зроблено, ми окей, ми готові там почекати. Але якщо це буде там ніколи, ви нам просто пишете відписки, ну такого не повинно бути. Тому от моя позиція чітко. Люди повинні знати реальний час, коли це буде зроблено.
Угу.
І таким чином пишемо про програму, стратегію розвитку міста. А по толокам, от люди звертаються, кожен день ти ходиш.
Добре, а розкажіть от полтавцям, як до вас звернутися? Це на електронну пошту треба писати чи просто прийти у міську раду?
Да, дивіться, дивіться, ну, не обов'язково йти, зараз у всіх є соціальні мережі, там у мене є Фейсбук, можуть написати свою пропозицію.
Угу. Угу. Просто в особисті повідомлення, да?
Да, в особисті повідомлення, і тоді мої помічники приїжджають, спілкуються.
Оцінюють масштаби робіт, да?
Да, масштаб робіт, що необхідно зробити. Звичайно, щоб був оргкомітет, щоб, наприклад, ну, я не можу сам викосити все місто.
Щоб не ви приїжджали, а фарбували, а люди фарбували, да?
Да, коли сьогодні бюджет ЖКХ, наприклад, там 800 мільйонів, ну, я ж не можу з ним змагатися у ресурсній базі.
Угу.
Тому, звичайно, це не скільки там багато про роботу, скільки про взаємодію, взаємоповагу, підтримку. З людьми приходиш, спілкуєшся, да, дітки виходять, от, знаєте, і чим толока ще, от вона Позитивна.
Ініціативу.
Люди самостійно виходять зробити добрі справи для себе. Це ж не силою їх ти заставляєш. Тобто ніхто не каже, о, ти там неправильно робиш. Всі виходять і кажуть, ви молодці. А виходить хто? Той, хто хоче сам зробити. Решта дивиться зверху, хтось підтримує морально, хтось словами, хтось не може вийти в силу там якихось обставин. Але таким чином ми показуємо, що життя рухається, що багато чого залежить від нашої ініціативи, і ми обов'язково робимо все для того, щоб наше місто було одним з найкращих в країні в усіх сферах.
Угу.
У нас найкращі діти, у нас найкращі медики, найкращі освітяни, спортсмени, тому нам є чим гордитися.
А скажіть, будь ласка, скільки часу проходить від подачі заявки, ну, від звернення і до реалізації, ну, до вже надачі матеріалів?
По-різному, це може бути 2-3 дні. Дивіться, зараз вже там написано, у мене там графік, якщо не помиляюсь, десь днів на 10 вже там є заявки.
А. Угу. Розписані двори, да?
Да, розписані, і ці заявки ж ідуть, ідуть, ми їх обробляємо.
Угу.
Тому ми говоримо, коли приходить заявка, ми її беремо в роботу, зв'язуємося, хто ініціативна група, з ними поспілкувалися. Тому це може бути питання там 5-10 днів, от погодні умови. От я <laughs> скажу про вулик Шевченка 10. Ми приїхали, пішов дощ, от просто такий ливень. Ми покосили траву, пообіцяли приїхати. Вчора приїхали, жара під 40, погода от, якби не сприяє, а люди виходять і кажуть, ми будемо робити. І от все, вчора там покрасили, завезли бракмасу, розрівняли, зробили. Тобто позитивна емоція в наш складний час, вона дуже багато корисна. Це ментальне здоров'я також.
Дякую вам, що завітали сьогодні до нас у студію, розповіли про ваше бачення майбутнього нашого міста і те, що робите зараз для нього. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії сьогодні був перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Ви дивилися програму «Розмова у студії». Залишайтеся з нами, буде цікаво.